Доброго дня, шановні колеги. Хочу звернутися до вас за порадою, враховуючи те, що йде тривога повітряна. Розпочинаємо роботу президії? Так? Тоді розпочинаємо. По сесії будемо вже визначатись, може, за цей час пройде і тривога, правильно? Добре. А вдруг хтось вернеться, <laughs> понимаєте?
Не всі долетіли до Києва вже.
Да.
А?
Так, і так. До складу президії. Шановні колеги, будь ласка, уваги. Давайте не втрачати час. До складу президії входить 22 депутати. На засідання прибуло 19 депутатів, 19 членів президії. Кворум є. Ми можемо з вами розпочинати нашу роботу. В роботі сесії приймає участь голова військової адміністрації Чаус В'ячеслав Анатолійович, заступники голови військової адміністрації, керівники підрозділів та відділів. Шановні колеги, пропоную розпочати нашу роботу хвилиною мовчання в пам'ять про загиблих. Дякую. На нашому засіданні ми розглянемо питання, що пропонується для розгляду на пленарному засіданні 24-ї сесії обласної ради, яке буде сьогодні проводитися об 11:30 в залі засідань. Відповідні проекти рішень були направлені депутатам для ознайомлення. Шановні колеги, не буде заперечень щодо такого порядку денного? Начебто не буде.
Где снова подстанция прилетела.
Є?
Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного сесії, інформую членів президії, що обласна державна адміністрація зняла з розгляду два питання, які перед пленарними засіданням сесії були направлені депутатам для розгляду на засіданнях комісій. Питання про припинення юридичної особи комунального закладу Комарівська гімназія Чернігівської обласної ради та припинення юридичної особи комунального закладу Старобесанська гімназія Чернігівської обласної ради. Названі питання не включені до порядку денного з пленарного засідання і взяті на доопрацювання. Це не говорить про те, що ми не будемо повертатись до цих питань, але на сьогодні вони в процесі ще роботи над ними. Першими на сесії розглянемо проєкт рішення, підготовлений Департаментом фінансів обласної державної адміністрації згідно з вимогами Бюджетного кодексу України, звіт про виконання обласного бюджету Чернігівської області на перший квартал 2025 року. У кого є питання до даного проєкту? Нема? Шановні колеги, є пропозиція розглянути дане питання порядку денного на засіданні сесії. Нема заперечень? Нема. Наступне питання порядку денного про програму сприяння виконанню повноважень депутатами Чернігівської обласної ради на 26-27 роки. Всі мали можливість ознайомитись з цим проєктом рішення. Є в когось заперечення? Нема? Пропоную винести на розгляд сесії. Наступне питання. Про зміну місцезнаходження комунальної установи Чернігівський обласний центр соціальної адаптації Чернігівської обласної ради та затвердження положення про неї в новій редакції. Які питання виникли до даного проєкту рішення? Нема? Нема заперечень про винесення на розгляд сесії? Колеги, нема заперечень? Наступне питання. Про затвердження розпорядження голови Чернігівської обласної ради від 3 червня 2025 року про передачу майна. Є питання до даного проєкту? Виносимо на розгляд сесії. Про проведення експертної оцінки земельної ділянки площею 03469 га під об'єктом нерухомого майна товариства з обмеженою відповідальністю «Прилук» за адресою Чернігівська область, місто Прилуки, вулиця Ярмаркова, будинок 47. Шановні колеги, тут я маю дещо пояснити. Депутати сьогодні зранку задавали мені питання. Це не продаж майна, це то, що зняли на минулій сесії депутати, Ваня, здається, ви тоді виступали стосовно, що низька була оцінка на погляд депутатів, тому подали на переоцінку по цьому об'єкту. Нема заперечень щодо винесення на сесію? Наступне питання порядку денного. Про внесення змін про положення про управління комунального майна Чернігівської обласної ради. Які питання до даного проєкту? Виносимо на розгляд сесії. Про внесення змін до методики розрахунку та порядку використання плати за оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівської області, затвердженої рішенням обласної ради від 10 лютого 2023 року номер 1713. Які питання виникли у колег?
Виносимо на розгляд сесії. Питання про зміну, наступне питання порядку денного про зміну орендодавця. Шановні колеги, тут я маю вас поінформувати. В кінці минулого місяця ми кінцево виграли всі суди стосовно БТІ. І навіть стосовно рухомого і нерухомого майна, тобто повернуто власність обласної ради. Відповідно, нам потрібно зараз, щоб розпочало функціонування повноцінне наше БТІ, яке не має зараз ні коштів, нічого, тому що воно, по суті, не працювало 5 чи 6 років останні. Враховуючи, яка складна ситуація по бюджету, нам елементарні речі потрібно зробити, нам оцифрувати треба архів, це, ну, как би, стоїть грошей. Нашли ми проміжуточний вихід, щоб дати право, ми маємо на це право з юридичного боку, надати право оренди в Ніжині торгових рядів, надати право отримати оренду за ці нашому БТІ на період, коли ми його, ну, запустимо у повному обсязі. Дуже прошу підтримати це рішення, тому що це вихід для того, щоб БТІ наше запрацювало. Нема заперечень щодо винесення на сесію? Про ініціювання питання щодо передачі транспортних засобів із державної власності у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівської області. Проект рішення всі читали, це стосується пожежних машин, вони і так практично всі вже працюють у наших лісах, а юридично треба оформити передачу із державної власності в комунальну. Виносимо на розгляд сесії. Наступне питання про затвердження переліку установ, закладів, підприємств спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Чернігівської області. Є питання? Є пропозиція винести на розгляд сесії. Про ініціювання питань щодо передачі спільної власності територіальних громад сіл, селищ Чернігівської області в державну власність майнового комплексу, що розташований за адресою місто Сновськ, вулиця Перемоги, 2А. Є запитання до даного проєкту? Виносимо на розгляд сесії. Про передачу будівлі майстерні та надання в постійне користування земельної ділянки, що розташована за адресою міста Чернігів, вулиця Космонавтів, 14А, управлінню комунального майна Чернігівської обласної ради. Які питання виникли по цьому проєкту?
Олена Борисовна, скажіть, будь ласка, я до Василя Олександровича.
Я. Олександровича, так.
Є у вас документ, що ця будівля 3 роки не використовується? Чого ви не можете оголосити офіційно, згідно закону, аукціон і здати в оренду або продати його? Так а чого ви не оголошуєте?
Мінус? Мінус? Не будуть голосувати, да? Ну, то, що я тебе говорила.
Зрозуміло, дякую.
Які ще є запитання до даного проєкту рішення? Є пропозиція розглянути даний проєкт рішення на сесії. Нема заперечень? Виносимо на розгляд сесії.
Наступне питання порядку денного. Три питання підготовлені Департаментом екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Про затвердження проєкту організації території регіонального ландшафтного парку Ялівщина, охорони, відтворення та рекреаційного використання його природних комплексів та об'єктів. Які питання? Знаю, що активно обговорювались. Давайте обговоримо на президії, у кого виникли які питання. Я хочу вас поінформувати зразу перед тим, як почнемо розглядати це питання, стосовно того, що рішенням Чернігівського окружного суду від 28 квітня 2025 року у справі номер 620 25 32 25 визнано протиправною бездіяльність обласної ради щодо незатвердження проєкту організації території та зобов'язано Чернігівську обласну раду затвердити проєкт організації території регіонального ландшафтного парку Ялівщина, охорони, відтворення та рекреаційного використання його природних комплексів та об'єктів. Я не буду обговорювати, наскільки законно приймати рішення про обмеження прав обласної ради, ну, якби, але таке рішення є, і воно вступило в силу. І на даний час судом вже видано виконавчий лист на виконання вказаного судового рішення. Це я вам для інформації. Знаєте, наскільки болісне це питання, але враховані в порівнянні, ну, фахівці вам пояснять, я тільки скажу, що ми з вами розглядали рік чи півтора року назад проєкт. Були суттєві зауваження стосовно об'єктів, які обслуговуються КТП 2528. Пам'ятаєте, ми обговорювали це. У новому проєкті, в новому плані воно це все враховано. А далі задавайте питання фахівцям, будь ласка. Дякую.
Колеги, це дуже важливе питання. Якщо є питання, задайте, будь ласка, на президії. Це питання обговорювалось на комісіях, питання опрацьоване з усіма комунальними службами. Ми маємо зробити все, щоб зберегти легені міста Чернігова і щоб зробити чітке зонування Ялівщини. Це дуже важливо зробити. Це вже наша друга спроба. Я прошу теж підтримати дане рішення. І готовий відповісти на всі питання, якщо вони такі питання у вас є. Дякую.
Шановні колеги, є питання? Виносимо на сесію? При необхідності на сесії дасть пояснення Олександр Васильович Лось, керівник департаменту. Так, наступне питання порядку денного. Про уточнення площі об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення філії «Північний лісовий офіс» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Які питання є? На розгляд сесії? Про оголошення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення «Казкові ярки». Знову ж таки, які питання є до пана керівника департаменту? Є питання стосовно? Виносимо на розгляд сесії. Про надання військовій частині 2253 дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування на території Добрянської, Михайло-Коцюбинської, Городнянської міської рад Чернігівського району. Є запитання?
Виносимо на сесію. Про внесення змін до рішення обласної ради від 14 березня 2025 року про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення зі зміною цільового призначення та надання в постійне користування земельних ділянок площею 1,6440 га, 0,1080 га, 0,4162 га і 10 500 га військовій частині 2253 на території Новгород-Сіверської міської та Новобілоуської сільських рад. Є пропозиція винести даний проєкт на розгляд сесії.
Але ж це рішення публічне, знову ж таки.
Нема заперечень? Ну, то вже просто виділення земельних ділянок.
Просто виділення, без координат, без нічого.
Да, без координат, без нічого. Ми порадилися якби. Наступне. Про надання Талалаївському районному дочірньому агролісогосподарському спеціалізованому підприємству «Талалаївка Агролісу» дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок площею 1,9 га, 22,43 га на території Талалаївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області. Є пропозиція винести на розгляд сесії. Нема заперечень? Про надання Сосницькому районному дочірньому агролісогосподарському спеціалізованому підприємству «Сосниця райагроліс» дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок на території Сосницької селищної ради Корюківського району Чернігівської області. Є питання? Виносимо на розгляд сесії. Шановні колеги, я, мабуть, почекаю, поки всі наговоряться. Виносимо на розгляд сесії. Про надання комунальному закладу Прилуцький гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Івана Франка Чернігівської обласної ради дозвол на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею 4,65 за адресою місто Прилуки, вулиця Перемоги, 170. Є питання до даного проєкту? Виносимо на розгляд сесії. Про надання комунальному підприємству «Ліки Чернігів» Чернігівської обласної ради дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну ділянку орієнтованою площею 02557 га за адресою місто Чернігів, вулиця Івана Мазепи, 55. Є питання? Виносимо на розгляд сесії. Про затвердження технічної документації землеустрою, припинення права постійного користування земельними ділянками комунальному підприємству «Ліки України» Чернігівської обласної ради та передачу у комунальну власність Добрянської селищної ради земельних ділянок під об'єкти нерухомого майна. Є питання? Виносимо на розгляд сесії. Депутат обласної ради, член постійної комісії з питань агропромислового комплексу, депутат Сергій Миколайович Чубовський на розгляд пленарного засідання вніс два питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі Чернігівському районному дочірньому агролісогосподарському спеціалізованому підприємству «Чернігіврайагроліс» на території Кінської, Іванівської, Новобілоуської та Гончарівської садів селищної ради Чернігівського району. Є питання? Виносимо на розгляд сесії.
Довідково.
Профільні питання не пройшли комісію, виносяться на розгляд сесії.
У мене немає інформації стосовно того, що це питання не пройшло комісію. А? Вніс депутат?
Ну, це вже після того, як комісію не пройшло, депутат вносить, голова постійної комісії цієї вносить це на сесію, на президію.
Так.
Питання, які не пройшли їхню комісію.
Ну, депутат же має на це право так само, як і ви.
Я розумію, що має.
Да. Да. На сесії будемо приймати рішення. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Чернігівському районному дочірньому агролісогосподарському спеціалізованому підприємству «Чернігівагроліс» на території Київської сільської та Седнівської селищної ради Чернігівського району.
Це те саме.
Ну, виносимо на сесію, будемо затверджувати порядок денний на сесії, скажете. Наступне питання внесла депутат Мельник про внесення змін до рішення обласної ради від 3 грудня 2020 року про утворення та обрання постійних комісій Чернігівської обласної ради 8 скликання з керівним складом. Нема заперечень стосовно проекту? Виносимо на розгляд сесії. За поданням голови постійної комісії обласної ради з питань регламенту, порядку етики, законності та запобігання корупції Олександра Анатолійовича Атрошенка на розгляд сесії винесено питання про затвердження списків присяжних Деснянського та Новозаводського районних судів міста Чернігова. Є питання? Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, раніше, наскільки мені відомо, я дізнавалася у колег, не було такого механізму. Чому зараз ми виносимо ці списки присяжних по двом судам?
Ну, якщо чесно, вносимо це чому? Тому що списки прийняти потрібно, сесії міської ради не відбуваються з якихось причин, а питання нагальне. Тому, я вам чесно говорю, тому виносимо через сесію обласної ради.
Дякую.
Так, наступне питання. Шановні колеги, ми з вами працюємо під час тривоги, беремо на себе ризики. Ви в той час сидите, розмовляєте, не даєте можливості провести президію. Переходимо до питань, які винесли наші депутати. Іван Миколайович Якуб вніс на розгляд сесії звернення про звернення депутатів Чернігівської обласної ради до Верховної Ради України щодо прийняття законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих, безвісно відсутніх померлих захисників і захисниць України при веденні особистого селянського чи фермерського господарства та здійснення підприємницької діяльності. Виносимо на розгляд сесії. Нема заперечень? Про звернення депутатів Чернігівської обласної ради до Верховної Ради України щодо продовження строку мораторію на експорт лісоматеріалів необробленої деревини за кордон та формування прозорого ефективного ринку деревини в Україні від Івана Миколайовича Якуба. Надійшло 15 липня, коли вже відбулися сесії. Проєкт рішення був направлений депутатам. Не заперечуєте проти винесення на сесію?
Виносимо на сесію. Далі на пленарному засіданні будуть розглянуті депутатські запити. На сьогодні до обласної ради надійшли 4 запити від депутатів: Якуба Івана Миколайовича Кияновського, Віктора Павловича Шалая, Ігоря Віталійовича та Музики Юрія Володимировича. При внесенні інших запитів всі вони обов'язково включені до порядку денного пленарного засідання сесії. Таким чином, ми узгодили всі питання, які планувалися розглянутись на президії. Робимо перерву, можливо, за цей час буде знята тривога, і тоді перейдемо до сесійного залу. Дякую.
Пане В'ячеславе, добрий день.
Сейчас обойду. Да.
Можна вас на кілька слів, щоб після сесії вас не турбувати? Швидесенько.
Давай.